Оце бобри, щось таке. Видно, десь хатка їхня тут, напевне. Там річечка. А це вони прокопали такого канала. І туди далі є. Це вже бобри прокопали. А там такий канал прокопаний. Це бобрача лісопильня. Пилорама. Отак обгризли. А то їхня стежечка. Тут їхня стежечка. А там проритий такий канал. А це бобри вирили. До річки метрів 10, якщо не більше. А вони такого канала прокопали. І така в них траса. А тут стежка розходиться, одна стежка і друга стежка. Сонце вийшло із-за хмар. А то пробивалося, пробивалося і пробилося сонце. Хоч і сонце, но повітря холодне. Тут знову вітер повалив дерево. Ще й бачу якісь гриби. Я не знаю, що це за гриби. А вони так цілий ряд. Отак рядом ростуть гриби. Тут знову бобри хазяї стежечка. Це прокопаний канал. А це річечка. Там запиняно.